Щоб підтримати українську мову, відповідну програму уже розробляють на Львівщині, і після чого її мають затвердити депутати Львівської обласної ради. Проект пілотний. Завдяки йому люди, які приїхали з інших регіонів України, а особливо учні та студенти, матимуть нагоду освоювати українську мову разом із фахівцями. Автори регіональної програми сподіваються, в майбутньому вивчати державну зможуть в усіх областях, а не лише Львівській.
Питання мовного фронту, воно є ключовим, воно є надважливим в умовах повномасштабної війни. Російський окупант, винищуючи українську націю, звичайно, ставить на меті витіснити українську мову на задвірки. Ми цього не дозволимо.
Ми в процесі нашої бесіди домовились про такі певні дедлайни і свої завдання на найближчий період. А це саме прийняття Львівською обласною радою програми про підтримку української мови.
Тут у Львові ми організували курси для переселенців разом з моєю колегою з Європейського парламенту Віолою фон Кремон. Це така програма, яка називається «Шелтер». Ми займаємося з дітьми переселенців, вчимо їх шахам, вчимо їх народним українським ремеслам, вишивці, показуємо для них кіно українське і відкриваємо зараз курси для української мови.